Нічого дивовижного, українці, в цьому нема. Це закономірний процес. Україна і Great Britain, Англія, Велика Британія, поєдналися на тлі кривавої широкомасштабної агресії війни путіновської Росії проти України. І не тільки через війну, а й через цивілізаційний вибір України бути разом не з там Євросоюзом, з Унією, а бути разом з західною демократією, цивілізації. І тепер по звичайної логіки Україна вибирає модель західної цивілізації, щоб бути духовною, багатою, заміжною, ненькою Україною. Від політиків залежить, якою бути Україна, або не бути, або вона буде лізати бути в Сибирі, в застінках і в швабражопі, лизати Путінській Федерації. Коротше, ми повинні знати всі, що відбувається і буде відбуватися з нашими судьбами, з нашою ненькою Україною. Для того ми мусимо досліджувати, а не херньою маятись, як бидло рогате. Коротше кажучи, померла, на жаль, ціла епоха. Елізабет померла, не дізнавшись о цілковитої перемоги України неньки. Але і за час життя вона вже перебувала трохи в тяжкому стані, щоб впливати на англійських, європейських політиків, як колись казала сама залізна, железна леді Тетчер Маргарет, що це ще ого-го, яка була, який авторитет вона на собі відчувала від Елізабет, від королевського дому. Добре. Тепер буде Кароль третій. Що від нього очікувати, як він буде давити, тиснути на політиків, котрі приймають рішення, скільки броні давати Україні і решта, і тому подібне. Дуже великий процент цих відносин України, Англії буде залежати від керівництва самої України. Але що стосується постаті самого Кароля третього, то бачите, не дуже мудре рішення було віддати в дитинстві цього короля до Шотландії, in Scotland, вчитися в якомусь закритому закладі, university якомусь, там, де на нього був від своїх сверстників, сотоваришів коледжа тиск. І не через то був тиск, що він був там королевська людина, там від короля, щоб відносини до короля третього, який зараз він прийняв це королевство, щоб не було поблажок зі сторони виховання цього короля. І справа в тому, що в чому помилка папи Кароля третього? Тим, що він був трішки комплекщук, закомплексованою людиною. Там уші у нього там трішки того-сього. Тобто вже були підстави, щоб над ним сокурсники, сверстники якби не знущалися, але зверхньо ставилися. Були причини. І він віддав його таки цю школу, щоб він навчився мужності. Ну, деякі мажори брали своїх дітей там на полювання, ну, щоб вони там постріляли десь на дичину якусь там кров пролили, щоб вони там возмужали. А цей віддав школу, там, де над ним трішки там, якби так знущалося. І він це затаїв в собі. Потім друга проблемаціон був, коли Діана, принцеса Діана, войдя в королевство, ставши по статуту равним, але по крові не будучи королевської крові. Як, извиняюсь за порівняння, Путін, як пся крев. У Путіна була пся крев, КГБшник, котрий лазив, носив чемодани. І він прийшов, дірвався до влади. І що потім сталося, ми всі знаємо. Це дурні порівняння, але це психологія. Нікуди від неї не подінешся. Коротше кажучи, Діана, не будучи королевських кролей, вступила, ввійшла в трон королевський і стала вибрикувати там сором'язливі і паскудні, негідні королевської краї, королевської династії речі. Зі своїми папараццями, зі своїми хизуючись своїм тілом, хизуючись тим, що її більше люблять, ніж короля.
І потім сталося то, що сталося. Справа не в тим. Справа в тим, що залишилося після цього всього у короля третього. З однієї сторони, він сам ледве утік від Діани, принцеси, котра почала себе вести, бо людям це ж почало подобатись, що бачите, Вестмінстер, коротше, королевська родина, і вона така сама, як ми. І їм почало це подобатися, що Діана така, ну, принцеса, а ну, не королева, а принцеса, але з таким пересічним населенням поводить себе як пересічне населення. І людям це почало подобатися. І знову, перепрошую, маленький приклад з Путіним, що бидло на Росії теж почало подобатися, що Путін такий рубаха парень, свій, такий він там сором'язливий, не як Єльцин, або як генерал Лебедь, всіх на подоконники стали швидко. А він такий і люди думають, о, він такий, як ми, ми зараз ікону з нього зробимо. І зробили ікону, і всі знають, чим це скінчилося. Принаймні, і як для України, і так для самої Росії. Бо руками Господа Всемогутнього українці зараз винищують цього дьявола путіновського і їх свинопсів путіновських в неньки нашої України. Коротше кажучи, тобто оця поведінка Діани, така <laughs> вашим і нашим, користуючись королевською крові, вона якби принижала цю королевськість. І це теж вплинуло на короля третього, теперішнього короля Великої Британії, Англії. І це він ніс в собі дуже, дуже і дуже. Він з однієї сторони якби цим протестом, коли його батько віддав цю школу довбану, там, де над ним трошки так знущалися, а може і не трішки, ніхто не знає. І він відійшов з цієї школи, якийсь такий мутний, мутний, потім в військову маринарку поступив, там довчився, але така відраза трохи від батька залишилась, що нафіга ти на мене віддавав в школу цих покидьків свою королевську кров, коли там знущалися, щоб з мене зробити мужчину, то трішки можна було іншим шляхом піти. Якщо б я була там сажень 3 на 3 такий, що якщо там врила, дав комусь тому, то сьо, щоб ніхто там і не подумав щось там знущатися. А він трішки інший був. І тоді і треба батьку Над цим помислити, що це ж таки династія, це ж відповідальність перед всім світом, Англією і тому подібне. Так що зараз треба всі ці речі дуже мітко уважувати, зважувати і поступати з королем Британії Великою не так, як заманеться, а враховуючи його тяжку, можна сказати, долю в дитинстві і в стосунках з Діаною, і в стосунках з політиками, бо через його вплив буде залежати і судьба нашої неньки вітчизни України і українців. Я не кажу, що біомаси, котра нічого не хоче, не хоче а не суверену свого, а не бути нацією, вона не хоче. Вона хоче тільки желудочно-кишечною масою бути, і все. Я кажу о нормальних українцях, о нації, о християнах, щоб вони уважували, учитували ці психологічні моменти з життя короля Великої Британії. І 100% вважаю, що Зеленському треба поспішити, поторопитися на зустріч не самому, бо ще війна не закінчилась перемогою України, а представнику Зеленського на зустріч з королем Кінгом третім. Чим швидше, тим ліпше і для Англії, для України, і для всієї нашої західної цивілізації, котра продаваема, перепродаваема покидьками, політиками проститутських країн. Бо там теж демократія, там нема диктатури. Там є диктатура покидьків, котрі вибирають покидьків.